Євангелія від Йоанна, розділ 15. Я виноградина правдива, а мій отець виноградар. Кожну в мені гілку, яка не приносить плоду, він відрізує. А кожну, яка вроджує плід, він очищує, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті словом, яким промовляв я до вас. У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама з себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Якщо хтось у мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Їх бо збирають, кидають у вогонь, і вони згоряють. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова в вас перебуватимуть, просіть тоді, чого лиш забажаєте, і воно здійсниться для вас. Тим Отець мій прославляється, коли ви плід щедро приносите, тож і учнями моїми станете. Як мене Отець полюбив, так я вас полюбив. Перебувайте у моїй любові. А в любові моїй перебуватимете, коли заповіді мої будете зберігати, як я зберіг заповіді мого Отця і в його любові перебуваю. Я казав вам так для того, щоб була у вас моя радість, і щоб ваша радість була повна. Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Коли ви робите все, що я вам заповідаю, то ви друзі мої. Тож слугами вже не називатиму вас. Слуга не відає, що його пан робить. Називаю вас друзями, бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і призначив, щоб ви йшли і плід принесли, та щоб тривав ваш плід, а щоб усе, про що б ви тільки попросили в Отця в моє ім'я, дав вам. Ось що вам заповідаю, щоб ви любили один одного.
Ненавидить вас світ, то знайте, мене він ще перед вами зненавидів. Були б ви від світу, то світ би своє любив. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, ось тому і ненавидить вас світ. Згадайте слово, що його був я вам вирік. Слуга не більший від пана свого. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас. А слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я, не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив до них, гріха не мали б вони. Та нині нема їм пробачення за їхній гріх. Хто ненавидить мене, той і Отця мого ненавидить. Був би я не вчинив серед них діл, що їх ніхто інший не вчинив, гріха не мали б вони. А так, ось бачили і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, яке в законі їхньому записано, зненавиділи вони мене без причини. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, то Він і свідчитиме за мене. Та й ви свідчитимете, бо ви бо зо мною від початку. Перше послання до Тимотея, розділ 2. Передусім, отже, благаю, щоб відбувалися прохання, молитви, благання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, щоб нам тихо та спокійно вести життя з усією побожністю та пристойністю. Це добре і приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один бо Бог, один також і посередник між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що дав себе самого як викуп за всіх. Таке було свідоцтво свого часу, на що я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманюю, учителем поган у вірі і правді.
Я хочу, отже, щоб мужі молилися на всякому місці, зводивши до неба чисті руки, без гніву і суперечки. Так само і жінки, у вбранні пристойнім, хай себе прикрашають сором'язливістю і скромністю, не заплітуванням волосся, не золотом чи перлами, чи шатами дорогоцінними, але ділами добрими, як це годиться жінкам, що визнають благочестя. Жінка нехай учиться мовчки, в повній покорі. Навчати жінці я не дозволяю, ані коверзувати чоловіком, їй бути тихомирною. Адам бо спершу був створений, а Єва потім. І Адам не був зведений, жінка ж зведена, завинила. Однак вона спасеться, народжувавши дітей, якщо перебуватиме у вірі, любові та святості зі скромністю. Псалом 34. Благословлю Господа повсякчасно, завжди хвала Його в устах у мене. Душа моя нехай Господом хвалиться, нехай покірні чують те і веселяться. Величайте Господа зо мною і вознесімо ім'я Його вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і звільнив мене від усіх моїх страхів. Гляньте на нього і розвеселіться, обличчя ваше нехай не соромиться. Ось візвав бідолаха, і Господь почув, і врятував його від усіх його напастей. Ангел Господній стоїть на варті навкруг тих, що його бояться, і їх визволяє. Спробуйте і подивіться, який добрий Господь, блаженний, хто до нього прибігає. Бійтеся Господа, Його святії, бо немає нестачі в тих, що його бояться. Багатії збідніли і голодують, а тим, що Господа шукають, ніякого блага не забракне. Ходіть, мої діти, послухайте мене, остраху Господнього навчу вас.
Хто той, що життя любить, що рад бачити дні щасливі? Бережи від зла язик твій і уста твої від слів лукавих, відступи від зла і чини добро, шукай миру та його тримайся. Очі Господні на праведних, вуха його на їхній заклик, а обличчя Господнє проти злочинців, щоб знищити з землі їхню пам'ять. Візвали праведні, і Господь почув їх, і з усіх скорбот їхніх врятував їх. Близький Господь до тих, у кого розбите серце, прибитих духом Він спасає. Багато в праведника злиднів, але з усіх них Господь його рятує. Він усі його кості зберігає, ані одна з них не зламається. Злоба грішника його ж убиває, і ті, що ненавидять праведника, зазнають кари. Господь визволяє душу слуг своїх, і хто до нього прибігає, покараний не буде. Книга Приповідок, розділ 7. Мій сину, зберігай мої слова, заповіді мої сховай у себе. Додержуй мої заповіді, і будеш жити. Додержуй мою науку, як твоїх очей зіницю. Собі до пальців їх прив'яжи та напиши їх на таблиці серця свого. Скажи до мудрості: ти сестра моя, а розум назви другом, щоб він зберіг тебе від чужої жінки, від незнайомої зо звабливими словами. Раз якось, коли через вікно мого дому крізь грати я дивився, побачив я посеред простодушних, помітив я між хлопцями юнака безумного. Він проходив вулицею коло її закутка і простував дорогою до її дому, присмерком, вечірньою порою, у глупу ніч та в темряві. Аж ось назустріч йому жінка, одягнена немов повія, хитра серцем. Вона пристрасна і нахабна, ноги її не посидять у хаті. То на вулиці, то на майданах, на всіх розпуттях у засідку сідає.
Вона хапає його та цілує, і безлично до нього каже: «Мала принести мирні жертви. Сьогодні я мої обітниці сповнила. Тому і вийшла я тобі назустріч, тебе шукати, та й знайшла тебе я. Постелю мою я прибрала килимами, тонку єгипетську тканину розстелила. Поприскала я ліжко моє міррою, алоє, цинамоном. Ходи лишень, упиймося до ранку пестощами та насолодимось любов'ю, бо мужа нема дома, вибрався у далекую дорогу, сакву грошей забрав з собою. Як місяць буде у повні, повернеться він додому. Зводить вона його своїм щедрим щебетанням, зводить його солодкими словами, і він умить за нею тягне, немов віл, що йде під обух, немов олень, що в сильце вскочив. Поки стріла його печінки не прошиє, немов та пташка, що сама летить у сітку, не знаючи, що йдеться про її погибель. Слухай тепер мене, мій сину, вважай на слова уст моїх. Нехай твоє серце до її доріг не хилиться, не блукай її стежками, бо багатьох вона на смерть поранила, і найсильніші всі жертвою її упали. Дім її – дорога до Шеолу, вона веде вниз, до покоїв смерті. Друга книга Самуїла, розділ 23. Ось останні слова Давида. Слово Давида, Єссеєвого сина, слово мужа, поставленого високо, помазаника Бога Якова, любого співця Ізраїля. Дух Господній промовляє через мене, слово Його в мене на язиці. Промовив Бог Ізраїлів, Ізраїлева скеля промовила до мене. Пануватиме над людьми справедливий, пануватиме богобоязливий.
Немов світ уранці, коли сходить сонце безхмарного ранку, коли від його проміння попід росою вийшла з землі трава, чи ж не так воно і з моїм домом у Бога? Він бо заключив зо мною вічний союз, союз повнотою впоряджений, певний. Так, він виростить усе моє спасіння і усе моє бажання. А нікчемні всі, мов терен, що ніхто не бере його в руку, ніхто їх не доторкається, хіба що з залізом та деревом, і палять їх на вогні дощенту. Ось імена Давидових витязів. Ішбаал, Гахмоній, головний над трьома. Він підняв свого списа на 800 мужів і вигубив їх за одним разом. По ньому між трьома богатирями Єлеазар, син Додо, Ахохів син. Він був з Давидом у Паздаммімі, коли філістимляни зібрались були там на бій. Мужі ізраїльські повернулись назад, але він устав і бив філістимлян, аж доки не стомилась його рука, що мов прилипла до меча. Того дня дарував був Господь велику перемогу. Народ повернувся за ним тільки для того, щоб забрати здобич. За ним був Шамма, Агеїв син, з Гарару. Філістимляни зібрались були біля Лехі, де був лан поля, засіяний сочевицею. Хоч військо втекло було від філістимлян, він став серед поля, обороняв його і побив філістимлян. І дарував Господь велику перемогу. Раз якось троє з 30 зійшли були до Давида під час жнив у печеру Адулам, саме як частина філістимлян розтаборились у Рефаїм долині. Тоді Давид був у твердині, а філістимлянська залога була у Вифлеємі. Запрагнув Давид, та ж каже він: «Хто принесе мені води з криниці, що у Вифлеємі при воротях?» І продерлися три богатирі у філістимлянський табір зачерпнути води з криниці, що в Вифлеємі при воротях, узяли і принесли її Давидові. Однак він не хотів її пити, але вилив її в жертву Господові, кажучи: «Далеким хай воно буде від мене, Господи, щоб я таке вчинив. Чи це ж не кров мужів, що важили своїм життям?» І не хотів він її пити. Ось таке доказали ці три витязі.
Авішай, Йоавів брат, син Церуї, був головний над 30. Він підняв списа на 300 і вбив їх. Вславився він між 30. Він був найвизначніший з-поміж 30, що став їх провідником, але не дорівнював 3. Беная, син Єгояди, з Кавцелу, славний подвигами муж, побив був 2 Арієлових синів з Моаву. Він же зійшов і вбив лева всередині ритви того дня, коли саме упав сніг. Вбив він також якогось єгиптянина, велетня. В руках єгиптянина був спис, але він зійшов до нього з палицею, вирвав з рук у нього списа і забив його власним же його списом. Такі ось подвиги вчинив Беная, Єгояди син, чим зажив собі великої слави з-поміж тих 30 героїв. Він був найбільш шанований поміж 30, але він не дорівнював 3. Давид поставив його над своїм двірським вояцтвом. Азаел, Йоавів брат, був один із 30, і Елханан, син Додо, з Вифлеєму, Шамма з Хароду, Еліка з Хароду, Хелец Палтій, Іра, Ікешів син, з Текоа, Авіезер з Анатоту, Сібхай із Хуші, Салмон з Ахоху, Маграй із Нетофи, Хелед, Баани син, із Нетофи, Ітай, Рівая син, з Гівеа, Веніаминянин, Беная із Піратону, Хідай із Нахле Гашу, Аві Алвон з Арави, Азмавет із Бахуріму, Еліягба з Шалвіму, Яшен Гуній, Йонатан, син Шамми з Гарару, Ахіям, Шарарієв син з Гарару, Еліфелет, Ахазбаїв син з Маахи, Еліям, Ахітофелів син з Гіло, Хецрай із Кармелю, Паграй з Арбі, Їгал, Натанів син із Цови, Баній із Гаду, Целег з Аммону, Нахрай із Беероту, зброєноша Йоава, сина Церуї, Іра з Їтра, Гарев з Їтра, Урія Хеттит. Усіх разом 37.